Доброго дня. Запишу невелике відео, тому що багато питань і я мушу пояснювати. Камеру передаю як варіант, в принципі, просто потрібно гроші на проект, продавати не дуже рвусь, не дуже мені за ті гроші тим більше рвусь. Камера робоча, з нею нічого немає, але поясню, для чого і що я робив. В оригіналі. Вона зроблена для стрітфото, для лакшері, для іже з ними. Починаємо з дуже самого банального тримання камери в руках. От я тримаю камеру. Одне, що зроблено, виїмка під палець. От так. Для фото, стріт, воно може і добре, там для себе квіточки фотографувати, для реальної роботи входить слідуюче. Включаємо камеру. Як я привик тримати камеру. Типу, завжди я в складних умовах, швидких умовах, де в мене часу немає думати, наприклад, те ж саме журналістика чи інше, я автоматом ставлю руку сюди. Що в мене робиться? Сенсор реагує, виключається дисплей. Або я починаю, або так, так як я привик себе в Ніконі тримати. І виходить, що знову, що виходить, типу, що воно все дуріє. Тому що я автоматично ставлю тут сенсорне, тут сенсорка, і воно все реагує. Типу. Для того зробив, щоб навіть не тільки для комфорту, для хвату, для утяжелення, тому що воно дюр алюмінієва, а навіть банально для витримки, для фотографування з маленьких витримок, типу 1,15, я собі спокійно з рук фотографую зараз. От я поставив, все. От камери тримаю от так. Тут тримаю так, все. Я тут вже нікуди не лізу. Тут я собі можу вже фокус ставити тут пальцем, типу, але я не лізу вже в дисплей. О, такий це моя. <laughs> Кицюха. От і все. Типу, відбувається слідуючим чином. Тут є проріз спеціально, от бачите, для тієї штуки. Вирізаний проріз, вирізаний проріз під цей. Зроблені ще дві речі, дві. Отут є виїмки. Тут не видно, так видно, виїмки зроблені. Тут ще мало йти так само цілий хват, точніше ціла така накладка з хватом отак, типу з червоного дерева. Тобто мав бути хват тут, крім того, крім пальця, і хват тут, типу, все. І я тоді в реальних бойових умовах, там неважливо яких, типу, я спокійно з нею працюю, вона дозволяє працювати. Спишка замінена на ніконовські, кеноновські. Батарея тут, на жаль, зроблена пластмасова, вона декілька днів назад відламалась, типу, тому я банально скотч не прикрутив, тому що я ще не придумав, як, типу, тут контакт, і вона, ну, типу, відламалась. І я тут вказав, типу, що мені, в принципі, то по барабану, але, ну, так воно є і є. Невелицька батарея коштує 420 гривень, оригінальна, а Nike коштує 6500, типу. 6500 платити за одну батарею, коли, наприклад, я її запущу, ну, наприклад, весілля, мені треба буде 4-5 батарей, кидати 20 тисяч батарей, а може і 30 тисяч батарей, ну то повний бред.
Извините, как говорится, господа, і ляйки і так далі, типа, нема ніяких китайських батарей під ляйку, є тільки оригінальні за 6500. Хочеш купити чи за 5, 5600, неважливо, типа. Суть того, що то є, типа, бред платити за батарею, яка по паспорту тримає 350 кадрів. Невел тримає 250-300 кадрів, коштує 420 гривень. Тому тут все логічно. Та камера зроблена для реальної роботи, типу, як спортивна машина, як машина для ралі. Типу, ну, де відкриваєте, ну, <clears throat> відкриваєте авто, все варене, все, кожен майстер, кожен, типу, автомобіліст, все ті планки, все він варить під себе. Тут то саме, типу. Так що, якщо вас, типу, лякає зовнішній вигляд, якщо вам потрібно оригінальний, я повертати назад нічого не буду, бо тому що логіки я не бачу. Тому що ото я, ну, для чого мені повертати до оригінального, щоб знову так мені. Я знімаю весілля, я не маю часу, там якісь речі, я не маю часу думати, я автоматично руку ставлю сюди. Тут я поставив все, типу, я, ну, типу, все. Тому що, ну, я говорю про своє, типу, на якісь психологічні моменти. От і все, от камера, типу. Тому є ціна. А, до речі, тут я об кут трошечки грохнув, ну як грохнув, отак я йшов і вдарив об кут. І той джойстик отут, який не піддає, от він зараз ходить, чути, так? Деколи, типу, він чуть-чуть деформований. І тут чуть-чуточки, бачите, чуть-чуточки є те. Ну, вже і так в ціні то враховано і так далі. По якості фотографій іншого, сорі, там як і Nikon, Canon, я не знаю, типу, і Sony, на жаль, <laughs> на жаль, не дотягнуть. Об'єктив один з кращих об'єктивів 28, яких я, в принципі, в руках тримав. Оптимізація об'єктивів камера сама краща, яку я, в принципі, стикався. Типу, то, якщо дуже коротко. От, наприклад, от в меню показує, що вона працює, що з нею все окей. Настройки на англійській зараз, але там, може, ти здається, там є російська, типу, ну, у мене зараз стоїть на англійській, типу, так що. Так що, то явно теж не саме не саме. У мене є питання, звісно, типу, до деяких розстановок кнопок могли би зробити і по-іншому. І я і сього чому могли би винести, типу, скажімо, окремо, типу, що дуже проситься. Що круто, діафрагма на об'єктиві. От, крутиться, типу, макро теж включається, виключається. Так що фокусування саме рідне, класне, плавненьке, типу, зараз ми включимо все-таки на автофокус. А, от в мануалі теж прикол. Крутимо в мануалі. Зараз.
О, типу, вона теж покаже там червоним кольором іншим. Можна по точках, можна, от є, заходимо в меню, теж, що мені сподобалось. Що, в принципі, зробили focusing. Є WF mode, тут є точка, є трекінг, є лице, типу, і так далі. Типу, є мульті, типу, ну, всі ті сучасні функції так само засунули тут, типу, так що фокус плавненький, фокус, звісно, не ідеальний, як в інших камерах, але, типу, як для лайки, він достатньо крутий, принаймні в мене було X1, там інші, X-Type 1.1.3, типу, тут фокус, ну, типу, на порядок вище, типу, скажімо, він достатньо приємний. В роботі, що мені подобається, менше шумить, і шумить, скажімо, мені 810 набагато більше шумить. Стабілізація є, тобто я ще раз говорю, що з тим упором, що зараз є, то я з 1,8 з рук знімав, в принципі, практично без шевельонки на 47 мегапікселів з рук. То теж чому я зробив, тому що в складних умовах інколи в мене є упор. Я поставив, в мене є упор, типу, ну, тобто, воно мені дозволяє знімати. Я кажу, я не лізу сюди, ну, знову ж таки. То вроді би здавалось би дурниця психологічна, типу, але якщо я її заточував, в принципі, знімання під весілля. Тобто їй достатньо хватає там сили, уміння і якості, щоб зняти. Але в такому оригінальному вигляді, ти, ну, отак, з рідною батареєю, яка там здохне за 300 кадрів, і тішитися, що в руках, що в мене лайка, але я не можу зняти роботу, ну, типу, мені то не підходить. Тому переробилось для того, типу, звичайно, карантин, звичайно, типу, весілля так не знімав, але воно робилось фактично в апріорі для таких задач. Тому постарався відповісти на якісь питання. Підходить комусь, не підходить, подобається, не подобається, є ціна і не знаю. Сам об'єктив, в принципі, 28 двойка <clears throat> Сумілюкса зараз там за 122 тисячі продають. Ну, я перепрошую. І, до речі, я з майстром говорив, в апріорі той об'єктив можна ставити під соньку. Тобто управління діафрагми є, зняти його, дати контакт автофокус на підсоньку, щоб автофокус працював, а діафрагма так крутиться тут. Так що, типа, з теоретичної сторони, типу, об'єктив можна знімати і ставити під соньку. Ну і так, камера, не знаю, там може 8 тисяч пробіг, відео я не знімав. Коротше, сказати сказав, передаю як варіант. Мені краще продати там деякі об'єктиви, ніж камеру, але камеру теж поставив. Все, всім хорошого дня.